Сім хвилин, болгарка і трохи фантазії. Цього вистачило, щоб пограбувати Лувр у дві тисячі двадцять п'ятому році. Франція в шоці, а Тік-Ток у захваті, тому що ми побачили, що ніякі камери, лазери чи датчики не стануть на шляху друзів Оушена. Цей музей не раз вже виносили, але кому, як і взагалі чи це вдавалося, давайте розбиратися. По-перше, я сподіваюся, що всі ті грабіжники, які щось вкрали, підпишуться хоча б на нашу монобазу, інакше нащо їм стільки багато грошей. Підписатися можете і ви. Загалом, Лувр побудували у тисяча сто дев'яностому році як фортецю для захисту Парижу. У чотирнадцятому столітті він став королівською резиденцією, а після революції у тисяча сімсот дев'яносто третьому році Лувр відкрили нарешті як публічний музей. Отож, як ми розуміємо, йому всього-навсього там двісті тридцять років з копійками. Там розмістили пам'ятки, які конфіскували у церкви і аристократії. Зараз це найвідоміший музей світу, який налічує близько тридцяти п'яти тисяч експонатів, і щороку він приймає більше десяти мільйонів гостей. Насправді, грабіжники не часто зазіхають на Лувр, і за всю історію, тобто протягом двадцятого і двадцять першого століття, офіційно задокументовані всього лише чотири пограбування. Перша крадіжка, яка сталася, вона досі на слуху, особливо тепер всі згадали після останніх подій. Бо тоді викрали картину Леонардо да Вінчі Мона Лізу. І це реально той самий витвір, заради якого приходить більшість відвідувачів, преться через весь Лувр, стоять в черзі, дивляться через неї в скло, от платять оці квитки там тридцять, сорок чи п'ятдесят євро, я не знаю, скільки вони зараз коштують. І сталося це в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, тобто, як ми розуміємо, вже більше століття назад. Як це відбулося? Значить, один з працівників Лувру, Вінченцо Перуджа, він дочекався, поки в музеї нікого не буде, зняв знамениту Мона Лізу з стіни, витягнув її з рами, сховав серед своїх інструментів, а ввечері просто вийшов з музею, заховавши картину під робочим халатом. Картина Леонардо да Вінчі ще не була сильно популярною на той період часу, і тому крадіжку помітили лише через декілька днів. Художник, який малював копії, він звернув увагу на порожнє місце в е, залі, де знаходилася Мона Ліза. І спочатку взагалі всі подумали, що картину забрали фотографувати. Але коли з'ясувалося, що її ніхто не чіпав, почалася паніка. Знайшли лише раму і скло на службових сходах. А от сама Мона Ліза зникла. І як і всіх працівників музею, Перуджу теж там допитали слідчі, почалося розслідування, всі ці штуки, а його відбиток пальця знайшли на склі. Правда, його не взяли в список підозрюваних, тому що по факту він саме ту оцю всю раму і встановлював, тому що ну це були його прямі професійні обов'язки. І весь цей час Перуджа переховував цю картину у скрині з подвійним дном у своїй кімнаті в Парижі. Так от, але як вернулася вся ця Мона Ліза назад в Лувр? Новина про викрадання картини швидко облетіла весь світ, і коли Лувр Відкрився через тиждень після крадіжки, люди погнали в музей, і вони стояли в черзі лише для того, щоб побачити порожнє місце, де колись висіла картина. І були навіть люди, які приносили квіти до неї. І як ви розумієте, це вже був не просто грабіж, а це вже була буквально що історія, яка затьмарила все. Тому що єдине, що змогло посунути цю новину з перших шпальт, це катастрофа Титаніка у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Через два роки після крадіжки, в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, флорентійський антиквар, тобто людина, яка колекціонує всякі там оці антикварні речі, Альфредо Джері, він отримав лист з Парижу. І автор, який підписався як Леонардо, прикольний нікнейм, писав, що він має оригінальну Мона Лізу, і він хоче повернути її в Італію, на батьківщину Леонардо да Вінчі. І за це він попросив символічну винагороду якихось півмільйона франків. Вони домовилися про зустріч в готелі, щоб передати картину. Джері взяв з собою директора галереї Уффіці Джованні Поджі, щоб той підтвердив оригінальність картини. Попередньо Джері все ж таки повідомив про це все поліцію. І в готелі вони зустріли невисокого чоловіка, який показав їм Мона Лізу, заховану в дорожній скринці з подвійним дном. Коли вони переконалися, що це оригінал, вони пообіцяли винагороду і переконали чоловіка тимчасово передати картину на зберігання. Ну, але він, як ми розуміємо, трошки дурний і повівся на це все. І як тільки вони вийшли з готелю з полотном, вірвалася поліція і заарештувала викрадача. І от таким чином Мона Ліза повернулася в Лувр, а Перуджа сів на грати на, лише на вісім місяців. Ну, але слухайте, є і є. По факту, тільки після цієї історії Мона Ліза стала суперзіркою, а до того її знали лише там, знаєте, якісь мистецтвознавці, а от вже після викрадення знав реально весь світ. І уся вся популярність Мона Лізи бере початок саме з тих моментів. Тим не менш, ми тут зібралися проговорити про актуальну крадіжку, в, яка сталася в Луврі. Але перед цим у нас було ще дві крадіжки. Значить, дивіться, друга крадіжка не викликала взагалі ніякого фурору. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в Луврі вкрали церемоніальні обладунки епохи Відродження, а саме шолом і нагрудник, які були інкрустовані сріблом і золотом. Злочин не не залишався, точніше, залишався нерозкритим протягом десятиліть, але в дві тисячі двадцять першому році одна сім'я з регіону Бордо запросила експерта для оцінки старовинних обладунків. Він розпізнав ці артефакти як саме ті, які були вкрадені з Лувру, і повідомив поліцію. Пощастило, що, значить, ці предмети не були вивезені з Франції, тому їх легко повернули в музей. Але насправді ні особи злочинців, ні обставини крадіжки досі не з'ясовані. Але це був тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, спишемо і все. Ще одне пограбування сталося в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і воно сталося просто серед білого дня. Значить, невеликий пейзаж Жана Батіста Каміля Коро, який називається Le Chemin de Sèvres, я погано читаю французькою, його просто зняли зі стіни, і цього ніхто не бачив. Мину, минуло там більше декілька годин, як помітили, що от картини немає. Музей закрили, обшукали сотні відвідувачів, поліція зняла відбитки пальць, і, як ви собі е, можете зрозуміти, картину дотепер не знайшли. Пейзаж цього Жана Батіста Коро зник безслідно. І хоча за Повернення цієї картини пообіцяли винагороду в сто тисяч франків на той період. Як ви розумієте, ніхто за цією сумою не повернувся. Вже після цього конфузу Лувр нарешті вирішив не ставати на ті ж самі граблі там четвертий і п'ятий раз, і вони почали модернізовувати систему охорони. Вони збільшили кількість камер спостереження, посилили контроль доступу до експонатів, але, як ми розуміємо, ну не вийшло в них, тому що двадцять сім років Лувр сидів, ждав, ждав, і от наконець-то таки дождався. Трапилося нове пограбування, яке зараз оцінюють у сто два мільйони доларів. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, зовсім недавно, о дев'ятій тридцять Лувр буквально тільки відкрився, а от грабіжники вже були на своєму місці. Четверо людей в масках і в світловідбивних жилетах під'їхали до Лувру на викраденій вантажівці з підйомником, піднялися на драбині до другого поверху і зайшли до галереї Аполлона через балкон. За чотири хвилини вони розрізали вітрини дисковим різаком і викрали всі коштовності. О дев'ятій тридцять вісім вони втекли на скутерах по вузьких вуличках Парижу. І вся ця операція тривала ту-ду-ду-ду-дун, сім хвилин. <laughs> От е, ці чуваки, я не знаю, особи ще дотепер не встановлені, вони винесли багато коштовностей, насправді вісім коштовностей, і серед них, значить, сапфірова діадема, намисто і одна сережка з набору, який колись носили королева Марія Амелі та Гортензія. Вони забрали також смарагдове намисто з сережками і брошку, що належала імператриці Марії Луїзі, другій жінці Наполеона. І вони викрали прикраси імператриці Євгенії, а саме діамантову діадему і брошку з бантом. І є позитивний момент. Корону імператриці Євгенії, всипану смарагдами і купою діамантами, злодії загубили під час втечі. Її знайшли от буквально що біля музе-, біля музею, трошки пошкоджено, але врятувати, відремонтувати, там, ну, відновити її там першочерговий вигляд можна. І кажуть, що після десяти днів з моменту викрадення ризик втрати прикраси зростає. Їх можуть розібрати на частини, зняти дорогоцінне каміння або переплавити на метал. І все це могли вже давно вивезти за кордон і продати на чорному ринку. М, Та-дам-та-дам, криптовалюта, згадуємо про них. Тому пошуки ось цих от крадених скарбів можуть бути нелегкими. Камери спостереження зафіксували, значить, чотирьох осіб, але от слідчі вважають, що, ну, взагалі група, оця група злочинців, вона була більшою е, за розміром. І станом на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року затримано зараз уже сім підозрюваних. Двоє з них частково визнали провину. Тобто, як ми розуміємо, клубочок ось цей от буде розгортатися, розгортатися і розгортатися. Значить, хто це були? Значить, перший підозрюваний, йому тридцять чотири роки, він громадянин Алжиру і раніше судимий за крадіжки. Другий підозрюваний, йому вже тридцять дев'ять років, він нелегально працював а, кур'єром і таксистом і вже має декілька судимостей за пограбування. Значить, обох чоловіків викрили завдяки Д Н К-доказам, які знайшли на транспорті та речах, залишених після втечі. І, що найцікавіше, це пограбування, воно стало черговим викликом для безпеки Лувру. І ще одним доказом, що людська креативність іноді швидша за будь-яку охорону. Політики називають це пограбуванням ударом по культурній спадщині, але, як то кажуть, чим ми можемо помочь. А от працівники музею, вони розчаровані, тому що вони попереджали свій менеджмент про деякі дірки в охороні. Тому що, наприклад, камера спостереження, яка мала охоплювати балкони, через який проникали грабіжники, вона чомусь була повернута в інший бік, що дозволило їм залишитися непоміченими. А от у секторі, де розташована галерея Аполлона, третина кімнат не має камер спостереження. Кому від цього весело, то так це користувачам соціальних мереж. Меми і пародії на це пограбування стали буквально що вірусними, і на просторах Ютубу можна зараз знайти анімаційні відео, які показують теоретичний розвиток подій під час злочину. ес ем ем брендів теж не пасуть задніх, і кілька компаній висміяли події в Луврі на своїх офіційних сторінках Інстаграм. Ну от кому точно фартануло, то це німецькій компанії Бьокер, тому що це виробник того самого підйомника, який використали грабіжники. І на своїх сторінках у соцмережах вони виклали зухвалу рекламу, фото драбини, притуленої до фасаду Лувру, і підпис: «Поспішаєте, Бьокер Агіло переносить до чотириста кілограм скарбів зі швидкістю сорок два метри за хвилину і тихо, як шепіт». <laughs> Ікея теж не встрималася і вистрілила жартом. Вони показали свою скляну вітрину у формі купола і підписали: це теж не захистить ваші коронні коштовності, але вони виглядатимуть достойно. Загалом, як ви розумієте, це пограбування явно сплановане професіоналами, швидко, точно, без зайвого шуму і без жодного фізичного контакту з охороною. Але історія ще не завершена, тому ми чекаємо на подробиці і, можливо, якийсь екранізований блокбастер від Netflix. До речі, відео про Netflix у нас є. До зустрічі.